Друзі, всім вітання з автопарку. Сьогодні з вами з Запоріжжя і у нас свіже надходження. Бюджетний автомобіль, всім добре знайомий. Daewoo Lanos, полячок 2008 року. В такому гарненькому кольорі. Від другого власника машинка. В ДТП участі не приймав. По кузову лише один косметично фарбований елемент. 13 сталеві диски. Трошечки різнопарка, спереду зима, ззаді літо, але майже нова. Вікна всі по оригіналу, легеньке тонування. По кузову, звісно, можна знайти сліди експлуатації, є трошечки м'ятинки невеличкі по дверцятам. З цієї сторони також. Ну, якби не критика, не страшно, на швидкість не впливає, тому <laughs> просто їх ніхто не робив. Маємо, що маємо. Комплектація SE. У нас текстильний салон зі склопідйомниками електричними передніми, з кондиціонером, з гідропідсилювачем. Стоїть музичка JVC. Тут ще трошечки доставлені колоночки, пробіга заявленого 76 тисяч кілометрів. Що вам сказати? Ну, якось перевірити в цій машині його, на жаль, неможливо. Тому маємо, що маємо. Вид назад, все одягнене в чохли, під ними майже новий збережений салон. Під обкладинкою керма теж майже нове кермо. Всі буковки, всі написи, все видно, що в принципі говорить про те, що машина не проїхала там 300 або більше тисяч. Тому на ваш розсуд пробігу можна вірити. 1,5-літровий мотор, бензиновий, без газу, газу ніколи не було на автомобілі. Звісно, на механіці, п'ятиступка, передній привід. Такі діла, хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.